Перше засідання суду призначили на 13:00. У залі суду зібралися багато журналістів, і одразу ж з'явилася інформація про те, що суд буде перенесено на 16:00, з 13 на 16:00, адже батько підозрюваного, який, ну, начебто, знову ж таки, от поки що я десь не знаходив ім'я та прізвище батька підозрюваного, але начебто він служить у Збройних силах України. Вони знайшли адвоката на Франківщині, це Ігор Сулима, який, зрештою, в 16:00 він не встиг. Судове засідання, якщо я не помиляюся, розпочалося в 16:30. Адвокат приїхав, робив свою справу, хоча, ну, знову ж таки, питання до його попередньої роботи чимало. Дмитро Швець, правозахисник, адвокат Ірини Фаріон уже. Прошу не плутати, так, оце важливо наголосити. Зараз у нашому прямому ефірі. Пане Дмитре, якщо говорити про вчорашнє судове засідання, ви як юрист, що ви помітили, на чому варто заакцентувати нашу увагу? Тому що, справді, вчора було дуже багато різної інформації навколо цього процесу, але от, можливо, за кількістю інформації ми десь усі разом в медійному полі загубили щось важливе, щось суттєве та сутнісне.
Так, вітаю. Звичайно, вчора був досить такий складний день, оскільки до Львова було доставлено підозрюваного у вчиненні вбивства Ірини Фаріон. Процес, звичайно, супроводжувався емоціями, звичайно, зрозумілими. Було багато людей і ставилося питання про обрання запобіжного заходу для підозрюваного. Щодо тривалості цього засідання, звичайно, воно, як для такої резонансної справи, це все відбулося, як на мене, досить швидко, оскільки була можливість у захисників підозрюваного, звичайно, цей процес трішки затягнути з метою ознайомлення з клопотаннями про обрання запобіжного заходу. Однак все ж таки вдалося засідання завершити вчора. Ну, звичайно, що ми можемо спостерігати про те, що трохи змінювалася позиція підозрюваного до моменту, коли прибув адвокат, і після того. Тобто, як ми бачимо, що при спілкуванні з Софією, донькою Ірини Дмитрівни, він спочатку на запитання, чому він її вбив, сказав, що час покаже, потім він вже, відповідно, зайняв позицію про те, що це не він.
Пане Дмитре, а от якщо аналізувати, справді вчора це також було важливим аспектом вчорашнього дня, поведінка ймовірного вбивця Ірини Фаріон, все ж таки ми маємо дочекатися рішення і вироку суду. От справді, вранці він був більш емоційний, він був дещо викличний і навіть хамовитий. І ось ці кадри, коли він показував язика, ну, вочевидь, Софії, доньці Ірини Дмитрівни, ну, справді дуже погано його характеризували, і для багатьох в соцмережах, в коментарях одразу стало зрозуміло, скажімо так, яким може бути вирок суду. З іншого боку, він був в міру спокійним, в міру впевненим, враховуючи, що це 18-річний хлопець, на якого раптово, ну, скажімо так, звалилася ось ця, в лапках, звісно ж, слава, і вся Україна слідкує за цим процесом. От ми бачимо зараз ці кадри, він сидів, ну, доволі спокійно, враховуючи цю ситуацію. Що ви можете сказати як досвідчений юрист з приводу його поведінки?
На мою думку, нам не потрібно зараз акцентувати увагу на його поведінку. Звичайно, що поведінка в кожної людини є різна. Однак тут є, ну, страшний, страшний злочин, страшна ситуація. І поведінка буває різна. Ну, давайте виходити з того, що тут є особа, яка підозрюється у вчиненні злочину вбивства. І, як на мене, давайте не будемо зараз концентрувати увагу на поведінку підозрюваної особи. Нам потрібно сконцентрувати увагу все ж таки на подальший процес і роботу слідства. Фактично, вчорашнє засідання – це було обрання запобіжного заходу, і, на мою думку, що як клопотання було обґрунтовано про обрання запобіжного заходу, так і рішення суду, як на мене, також є і буде законним та обґрунтованим, оскільки ризики є значні і іншого запобіжного заходу, як тримання під вартою, я особисто для себе в цій справі і не розглядав би. Однак в подальшому, от ми вчора бачили, що слідство досить дійсно там оперативно спрацювало, дійсно проробило величезну роботу для пошуку підозрюваного у вчиненні вбивства. Однак попереду ще більш титанічна робота по тому, щоб вірно сформулювати, зібрати докази і сформувати мотиви вчинення злочину. І це, напевно, що основна робота і основне, на чому повинно концентруватися суспільство. Зараз санкція статті, яка інкримінується в межах підозри, вона обмежується 15 роками позбавлення волі. І так як титанічна робота була проведена слідством з метою пошуку ймовірного підозрюваного, ймовірного вбивця, так і робота в подальшому повинна бути проведена так не менш титанічна і з не менш прискіпливим <clears throat> контролем зі сторони там громадськості, нас всіх, щодо того, щоб були вірно встановлені мотиви вчинення злочину, співучасники та інші обставини, які дозволять об'єктивно визначити всі обставини, які передували і які супроводжували вчинення цього злочину.
Дмитро, ви зараз сказали про 15 років як санкцію, і, наскільки ми розуміємо, це найменше, що може бути за таку діяльність, за такий вчинок, за вбивство. А коли ми говоримо про ось це довічне покарання, тобто це вбивство, яке вчинене з якоюсь особливою цинічністю, які умови для цього мають бути? Які мотиви слідство має довести, що це саме це було?
Звичайно, тут слідство має, по-перше, встановити певні кваліфікуючі ознаки, тому що частина перша статті 115, вона передбачає максимальне покарання 15 років. Тобто за умисне вбивство з особистих мотивів найсуворіше покарання – це 15 років позбавлення волі. Якщо завдання слідства, ми, звичайно, можемо надавати тільки свою оцінку наразі, але слідство повинно встановити мотиви. Якщо слідство проробить роботу і дійсно доведе про те, що Ірина Дмитрівна була вбита за свою позицію, чи там таке вбивство відбулося внаслідок якоїсь нетерпимості з там релігійних переконань чи національних переконань, чи встановить співучасників такого злочину, тоді, відповідно, можна було б вважати, і воно тут саме по собі, як Олег Мисик вчора говорив, <clears throat> так і вбачається з тих дій про те, що є всі підстави вважати, що кваліфікація мала бути змінена частина 2 статті 115. Але для цього потрібно пропрацювати слідством титанічну роботу. Якщо проаналізувати реєстр судових рішень і схожі ситуації, то найпростіше для слідства – це залишити все як є, щоб була частина перша статті 115 і сказати, що робота зроблена, припустимо, в подальшому там буде винесено вирок, там встановлено вже безпосередньо там вбивцю і все. Але нас, як суспільство, зараз цікавить, власне, доведення ось тих мотивів. Тому що Ірина Дмитрівна, вона займала категоричну позицію щодо української мови, вона займала мала значний вплив в сфері просування української мови, в сфері становлення української держави. І розцінювати цей злочин виключно з особистих мотивів, звичайно, така позиція була б вигідна вбивці для того, щоб не отримати максимальне покарання.
Так, тому що це зовсім дві різних речі, якщо казати, що він робив це з особистих мотивів, і коли це все-таки російський слід, і на нього тиснули, а ще більше, якщо працювала справді група, йому допомагали, в чомусь його підтримували, давали йому гроші, зброю і так далі. Тут є над чим працювати, ми лише сподіваємося, що слідчі це доведуть до кінця, і в них є ще певні докази, можливо, ті, які вони не показали публічно, це теж буде нормально, тому що не все зразу будуть додавати їх до тих засідань, які будуть відбуватися. Але от ще процесуально вас запитаю. Адвокат підозрюваного сказав, що він подаватиме рішення суду саме на затримання цього підозрюваного. Це, в принципі, можливо, може статися таке, що його можуть відпустити, пом'якшити йому ось це тримання під вартою, відпустити, дати йому електронний браслет. Наскільки це реально?
Звичайно, що захисник підозрюваного, він має право звернутися з апеляційною скаргою, так само, як він мав право в суді першої інстанції обґрунтовувати незаконність застосування такого виду запобіжного заходу, як тримання під вартою. Однак, на моє переконання, враховуючи ризики, які існують у цій справі, враховуючи власне ту доказову базу, яку ми бачимо, яка власне навіть оприлюднюється для широкого загалу, і обґрунтованість клопотання, яке заявлялося прокурорами з метою обрання запобіжного заходу, я вважаю, що таке рішення є обґрунтованим і, на мою думку, на моє переконання, суд апеляційної інстанції не змінить запобіжний захід на більш м'який. Звичайно, що можливо, там прокурорам потрібно трохи більше акцент давати і давати в подальшому відповіді на ті питання, які ставив захисник підозрюваного, тому що у нього було досить багато запитань щодо обґрунтованості того клопотання. Тому, напевно, що коли буде подана апеляція, прокурори, які будуть готувати відзив на апеляційну скаргу, повинні чітко і ретельно дати відповідь на ті запитання, які будуть ставитися в апеляційній скарзі, щоб апеляційного суду вже не було, не виникали лишніх запитань щодо обґрунтованості такого клопотання.
Про захисника підозрюваного також з вами поговоримо, але хочу переадресувати запитання з чату. Ну, ви побіжно про це сказали, але пишуть нам наші дописувачі, глядачі. Христина Івантишин, ну, можливо, прізвище неправильно прочитав. А якщо буде доведено зв'язок з країною-агресором, там може бути ще один елемент в, власне, обвинувачення як державна зрада. Розтлумачте, наскільки це ймовірно і наскільки це може змінити вирок.
Ну, направду, я б не акцентував увагу на інших там супутніх кваліфікаціях і все ж таки сконцентрувався на тому, щоб слідство довело основний склад злочину, а саме вбивство з мотивів, пов'язаних з політичною, суспільною, громадською діяльністю Ірини Дмитрівни Фаріон. Тому що саме частина 2 статті 115 передбачає максимальне покарання і, власне, покаже те, чи слідство спроможне на всіх етапах, як на момент затримання підозрюваного, так і в подальшому довести цю справу до логічного завершення.
Зрештою, в нашому процесі є ж таке формулювання, що сильніша стаття поглинає слабший злочин. Так це звучить, пане Дмитре?
Так, звичайно, так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, стосовно персони, я розумію, що, по суті, це ваш колега по адвокатському цеху, але тим не менше, оцей пан Сулима з Франківська, що ви можете сказати про його поведінку під час судового засідання? Чи були знайомі з ним раніше, з тими справами, якими він займався?
Ні, я з ним раніше не був знайомий. В цілому, по процесу він не затягував цей процес і там попросив тільки 10 хвилин, щоб поспілкуватися зі своїм підзахисним. Тобто, хоча формально міг просити набагато більше часу з метою ознайомлення з клопотанням. Однак цього не було. І поведінка була досить адекватна тій ситуації, тій кількості людей, яка там була. Звичайно, будемо далі слідкувати за розвитком, за цією справою і за діями, які будуть вчинятися в ній. Наразі все було, повторюся, дякувати Богу, розглянулося за один день.